Ну що ж, друзі, вилетів Шахтар із Ліги Європи, вилетів від Феєнорда, вилетів із Єврокубків і не хочеться згадувати взагалі перипетії цього матчу, ви знаєте рахунок прекрасно. Я вам скажу, що ще в першій грі Шахтар з останніх сил здобув ось цей результат 1-1. І ще в першій грі команда показала, що от немає вже більше енергії, немає вже більше того драйву, куражу, який ще був моментами десь восени. Не в останню чергу, мені здається, Шахтар ще й зіграв, от так як зіграв у Роттердамі, через дуже важкий, виснажливий переїзд до Кривого Рогу. Я в цьому просто переконаний. Я думаю, що у Ігоря Йовічевича була дилема, на що зробити пріоритет, так? Чи на Роттердам, чи на Кривий Ріг. От я так думаю, це моя суб'єктивна думка. Якби основа залишилася в Польщі, а в Кривий Ріг поїхали грати і вийшли б зі стартових хвилин П'ятов, Ракицький, Тейлор, Топалов, не знаю, Назарина, Петряк, Очерецько, Сікан той же, то точно 0-7 не було б у Роттердамі. Тренер Шахтаря говорив, що пріоритетнішим все ж таки залишається перемога в УПЛ. Це дає можливість там в Єврокубках грати в наступному сезоні, в тому числі і в Лізі чемпіонів. Ви розумієте, якби Йовічевіч повіз другий склад у Кривий Ріг і втратив очки, а після цього основна команда поступилася Феєнорду не 0-7, так, 0-2, там, не знаю, 1-2, то вийшло б, самі розумієте, за двома зайцями погналися і ні там, і ні там. Так що ось так вирішило керівництво клубу, такий був зроблений пріоритет, і ми маємо цей вибір поважати. Шахтар найдовший із наших клубів залишався у Європі, так, і якщо пригадати, ну, які настрої панували щодо Шахтаря, взагалі щодо всього нашого клубного українського футболу наприкінці літа 22-го року або на початку осені, то ми навіть і не могли собі подумати, що Дніпро-1 вийде у Євровесну, що Шахтар гратиме в 1/8 Ліги Європи. Так що так от по-людськи потрібно команді Йовічевича подякувати. Команда десь стрибнула вище голови і зробила від себе абсолютно точно все можливе, завдячуючи в першу чергу українським футболістам, ну, плюс Ласіна Траоре, так, без легіонерів, Шахтар достатньо гідно виступив на Євроарені.
Ну, а тепер, друзі, кілька слів про лондонський Арсенал, який вилетів від Спортінга. Бомбезний матч, абсолютно всі 120 хвилин, як на одному диханні. Ось там якраз була інтрига, там був бій, там була битва. Звісно, ось цей гол Спортінга із центру поля, звісно, серія пенальті. Я переконаний, що наш Олександр Зінченко стояв на п'ятий удар. Я бачив, як Артета жестикулює, як він зібрав навколо себе всіх футболістів і показує, хто буде бити там. Одегар, Сака, Мартінеллі, який не забив, так? І там був в тому числі і Зінченко в цьому списку, він на нього показав так пальцем. Шкода, так, що до Олександра не дійшла черга, але, ви знаєте, Арсенал вилетів, з одного боку, шкода канонірів, але з іншого боку, я от належу до тієї армії вболівальників Арсенала, які думають, ну от вилетіли, і добре, що вилетіли, тому що можна повністю зараз зосередитись на англійській прем'єр-лізі. Справа в тому, що Арсенал, на відміну від того ж таки Ман-Сіті, від Ман Юнайтед, від Челсі, не має достатньої глибини складу, щоб боротися на два фронти. І ось цей виліт від Спортінга, погодьтеся, може навіть допомогти, так, в підсумку. Тим більше, що Ман-Сіті гратиме в Лізі Чемпіонів в чвертьфіналі із Баварією. І якщо команда Пепа Гвардіоли пройде Баварію, то там або Реал, або Челсі. Так що, мені здається, шанси канонірів на перший чемпіонський титул за багато-багато років, вони тільки від цього зростають. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку і взагалі підписуйтеся на 2 по 45 з Алексом Михайлюком. Щасти вам!